Всім привіт! Сьогодні перше січня дві тисячі двадцять п'ятого року і з вами знову я, ваш нестандартний нутриціолог, ваш мотиватор, наставник та зовсім скоро психосоматолог, який допомагає вам змінювати ваше життя на краще. І про що я взагалі хочу сьогодні поговорити? Сьогодні такий особливий день, про який а, ми всі завжди його чекаємо, про який ми всі знаємо, про який ми всі думаємо і в який ми, <clears throat> в ті, як це, в принципі, стараємося закласти якусь дуже велику силу. Хоча насправді, якщо так подивитися збоку, то зрозуміло, що це звичайний простий день. Він нічим не відрізняється від інших. Але ми йому надали дуже велику а, цінність. Чому ми це робимо? Тому що це для нас а, є важливим, тому що таким чином а, кожен з нас починає вірити в казку, починає вірити в те, що бажання здійснюються, починає а, щось робити або не робити. І це не те, що сказати, що нормально чи ненормально, просто таке наше життя. <laughs> Ми а, постійно чекаємо понеділка, першого числа наступного місяця, першого січня, просто день народження свого чи там Великодня і так далі. Тобто наше життя прив'язане до тих чи інших якихось подій. <laughs> Велике дякую за реакції. Е, і хочу сказати найперше, що бажаю кожному з вас саме в цей рік досягти тих бажань, яких ви так давно хочете. Щоб в кожного з вас здійснилося те, про що ви давно мрієте. Щоб у вас вистачило сил та енергії зробити певні дії для того, щоб досягнути того чи іншого результату. А, і, звичайно, що для того, щоб ваші всі мрії здійснювалися, для того, щоб е, ваше життя покращувалося, важливе здоров'я, важливий внутрішній спокій, важлива підтримка близьких людей. І цього всього я також вам всім бажаю дуже сильно. І пам'ятайте, що чи в здоров'ї, чи в підтримці від оточуючих, чи в внутрішньому вашому стані, тут всьому відіграє велику роль любов, любов до себе. Тут можу вам навіть сказати те, що ми дуже часто звертаємо увагу на якісь зовнішні чинники, дуже багато зовнішніх чинників, але м- Ніхто не задумується про те, що про це все і говорила Біблія. Тобто ми маємо любити себе самого так само, як би ви хотіли, щоб вас любило ваше оточення. І це дуже важливо розуміти, що коли ви не любите себе, коли ви себе не сприймаєте, коли ви не вкладаєтеся в себе щоденно, то те, що ви бачите зранку, кожного ранку в дзеркалі, те, що ви бачите у вашому оточенні, це ж також ви. І тут хочу навести вам прямо свій приклад з а, вчорашнього дня. Коли я сиділа за столом, а, я святкувала Новий рік, і я побачила своє оточення, я святкувала в дуже хорошій компанії. І мені просто стало наскільки всередині себе проснулася якась гордість за те, що цей рік, дві тисячі двадцять четвертий, він пройшов саме так. Тому що він мені приніс дуже велику кількість трансформацій, які змінили мене, ну, мені здається, на краще, тому що ви ж зі мною, хто зі мною давно, той знає, з чого я розпочинала і до чого я зараз дійшла. І я подякувала тому всьому і зрозуміла, що я би не хотіла жити по-іншому. Тобто дві тисячі двадцять четвертий дав мені велику-велику таку потужну вибухівку в себе. Тобто я змінилася. І так кожен з вас, ви можете просто не помічати того, що ви змінилися. Ще що відбувається? Може бути те, що ви, в принципі, думаєте, що це все норма. І це також е, такий момент, коли я думала до певного моменту, до вчорашнього, що, в принципі, моє дитинство проходило так, як і більшості людей. В принципі, так, як і всіх. А вчора, коли ми сиділи за новорічним столом, ну, ще до Нового року, і почали говорити про те, хто як проводив колись, ще в дитинстві, Новий рік, як в кого що відбувалося. Хтось сказав, що е, брали в оренду камеру і знімали там все підряд. Хтось почав розповідати про те, що ходили один до одного в гості, е, і як це було круто, там сидіти за стіллям, і е, там спілкуватися і так далі. І сиджу я, людина, яка знецінила те все, що вона пройшла. Тому що в мене не було ні в оренду камери, якою мене могли знімати. У мене не було до кого ходити в гості, точніше було до кого ходити в гості, але ми не ходили. У мене було зовсім інше дитинство. І це не означає, що воно було гірше. Воно було просто інше. А я знецінила той момент, тому що, ну, це ж не важливо, яка різниця, яке було дитинство. А воно було просто у мене інше. Тобто ми там сиділи вдома, я могла часто ходити з бабусею десь там до її подружки <laughs> і на Новий рік їсти якийсь там суп, звичайний простий. І я цьому святу, тобто Новому року, не давала якогось такого великої цінності і так далі.
Я ходила на те свято з бабусею через те, що у подружки було, в її подружки був телевізор. І я могла просто подивитися не мультики, <laughs> просто що-небудь в тому телевізорі, бо мені було дуже цікаво, що ж там показують в тому телевізорі. І я справді, я з дуже бідної сім'ї, і а, в той момент, тобто я жила зовсім по-іншому. І на зараз, на три, своїх тридцять три роки, я це все знецінила, мені здавалося, ну і що, я така, як всі. І так про кожного з вас. Кожен з вас індивідуальність, і ви особливі. І навіть я, от Мар'яна, яка колись ходила на Новий рік з бабусею, <laughs> щоб просто подивитися в той телевізор, зараз багато хто з вас пише постійно мені: Мар'яна, ви мотивуєте, ви заряджаєте, ви змінюєте моє життя, ви зберегли мою пару і так далі. Тобто ви маєте зрозуміти, що кожен з вас це може зробити. І тут хочу вам сказати, що не буває нічого просто так. На будь-що, на будь-яку вашу мрію, на будь-яку вашу ціль, щоб вона здійснилася, звичайно, що треба прикладати багато зусиль. І мені <laughs> ні в якому разі, як би я не хотіла, не склалося так, щоб мені впала манна небесна на голову, і от я просто це все отримала так. Я дуже плідно працювала весь попередній рік. Кожен день, з дня в день, я виконую дуже велику кількість різних обов'язків і завдань, які, якщо взяти, я вчора прямо про це думала, що якщо б мені рік назад хтось дав такий графік роботи, який, е, взагалі графік дня, який в мене є зараз, я б збожеволіла. А зараз для мене це норма. Тому тут хочу сказати для вас, що взагалі, чому я сьогоднішній ефір, ефір провела? Тому що е, наступних, наступний весь рік я буду кожного з вас стукати до вас, достукатися до ваших сердець, і хочу, щоб кожен з вас рухався вперед, змінював своє життя на краще і не сидів на місці, і не казав, яке життя погане. Сьогодні ж навіть календар, от в мене є такий календар, який мені подарувала подруга з України, і тут пише: створи список цілей на рік. Я, до речі, його виставила в сторіс, хто захоче подивитися. Е, і <clears throat> якщо взяти, взагалі, новий рік, це новий рік вашого життя. Якщо ви вже так вирішили прив'язуватися до цього року, то розпочніть вже сьогодні змінювати своє життя на краще. Просто розпочніть робити будь-що, що вас приведе до вашої цілі, що вас приведе до вашого здійснення бажання. Ви ж розумієте, ми всі дорослі люди. Ми розуміємо, що немає, не існує того, що просто ви написали собі на листочку, навіть магічною ручкою, не знаю, якоюсь там, ваше бажання, і ви сидите, і тут бах, і воно здійснюється. Я не знаю, чи в когось таке буває, тому що для будь-чого ви маєте щось робити, якісь дії. І це не означає, що якщо Як сьогодні мені написала одна клієнтка, що Мар'яна, я до вас повертаюся, яка от на місяць була взяла собі відпустку коротку. Це не означає, що вам треба вже зараз почати робити все для того, щоб тільки здійснилася там ваша мрія. Так, звичайно, буде краще, якщо ви максимально цілеспрямовано там підете в дві-три якихось свої цілі і досягнете її, їх. Але якщо ви навіть сьогодні просто почнете пити більше води, почнете їсти більше овочів, почнете більше спостерігати за своїм тілом, зробите якусь руханку, тобто чуть-чуть фізичної активності, це вже дасть результат. Якщо ви хочете <clears throat> збільшення доходів, то значить треба прописати якісь свої цілі, дії до цілі, які ви будете робити не один день, не два дні, а цілий рік хоча б щоденно щось для цієї цілі. І тут скажу, що на марафоні, який я створила саме про а, те, як перейти легко в новий рік, там дівчата, коли почали писати, багато хто з них задумався, а чи справді мені потрібна ця моя мрія, якщо до неї, для того, щоб її досягнути, треба так багато робити. І так, це справді так. Колись моєю мрією було, з вами поділюся, те, щоб почати вести цей інстаграм і щоб навчитися вести його легко. Тобто з легкістю, так як, так як є. І мені це вдавалося дуже важко до того часу, поки я старалася бути якоюсь як всі, робити якось це красиво. І воно не вдавалося ніяк красиво. І ти просто розумієш, що ти робиш через силу. І на даний момент, коли я вчора також сиділа і робила ці підсумки всі в себе в голові, і, звичайно, що в блокноті прописувала, я зрозуміла, от, ти ж винайшла цю формулу, ти зараз робиш легко. Мені багато хто пише з людей постійно: Мар'яна, а що справді у вас таке життя? Я завжди кажу, що так, тому що я частину свого життя вам показую. Звичайно, що я не показую вам все, тому що це неможливо, це, в принципі, не те, що неможливо. Я не можу цього зробити, тому що Інстаграм мене почне банерити, якщо в бан кидати, то якийсь тіньовий, коли я вам буду кожних там двадцять-тридцять хвилин показувати, що я роблю. І це не означає, що мені все вдається. Є моменти, які мені також не вдаються. Зараз я навчаюся на психосоматолога, і в мене часто буває, що є якесь відео, якийсь відеоурок, переглядаю по триста п'ятдесят разів і нічого не розумію. Уявляєте? Не знаю, от зараз можете мені реакції поставити, в кого так буває. Що ти щось читаєш, чи щось десь почув, чи щось десь вивчаєш, і ти слухаєш, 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 а потім тебе питають, а ти щось зрозумів? І ти розумієш, ні, нічого не зрозумів.
От просто розумійте, що у мене також бувають такі моменти. Але я не здаюся, я просто розумію, що окей, зараз не розумію, через два дні перегляну ще раз. І щось та й дойде. Конспектую, переслуховую, дивлюся з різних ракурсів, і потім воно десь складається. І це так само і в будь-якій вашій цілі. Не здаватися. Ви маєте розуміти, що вас перевіряють, чи ви готові взагалі до тієї цілі. І для того, що вас провіряють, в принципі, це означає, що що? Що якщо ви, попри все, продовжуєте робити те, що ви робите. І тут важливо, щоб ви робили це не тільки з якоюсь користю, а з любов'ю. Тому що е, ми, всі люди, ми дуже часто завжди шукаємо всьому користь. А насправді користю нашою і є те, що якщо ви любите робити те, що ви робите, то воно вам приносить ту користь, тому що воно вам приносить любов. От. А на сьогодні я буду завершувати. Це був такий короткий прямий ефір саме мотивації. восьмого січня я хочу почати проводити марафон здорових звичок, щоб кожен легко увійшов в цей рік. А поки що бажаю вам веселих свят. Та не забувайте любити себе і ділитися цією любов'ю з іншими.